Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про сорти винограду, які активно використовують у виноробстві. Винних, або як ще називають технічних сортів, близько десяти тисяч. Загальна площа виноградників у світі налічує шість з половиною мільйонів гектарів, і третина з цієї площі засаджена всього тринадцятьма сортами. Це тому, що ці сорти популярні серед покупців вина, хоча зараз тенденція трохи міняється. І винороби починають досліджувати і робити вино з автохтонних місцевих сортів. Всього буде два відео про винні сорти винограду. В цьому відео буду розповідати про шість червоних сортів, а в наступному про шість білих. Let's go! Каберне Совіньйон – найпопулярніший винний сорт у світі. Ним засаджено триста сорок тисяч гектарів. Його вирощують у всіх виноробних країнах. Походить він з Бордо, що у Франції. Сам сорт виник у сімнадцятому столітті схрещуваним шляхом сортів Каберне Фран і Совіньйон Блан, і від перших слів якраз походить його назва. Найкращі зразки вин з цього сорту роблять у таких регіонах: Бордо, Франція, Долина Напа, США, Болгері, Італія. Також хороші каберне роблять в Аргентині, Чилі, Австралії та Іспанії. Ягоди каберне совіньйона невеликі, з товстою темною шкіркою, тому вина з цього сорту виходять тільними та насиченими за кольором. Вино чудово взаємодіє з дубовими бочками. Чорна смородина – фірмовий аромат каберне совіньйону. Також у винах можна знайти сливу, ожину, чорницю, малину, тютюн, шкіру і так далі. Мерло – другий по популярності сорт винограду. Ним засаджено двісті шістдесят шість тисяч гектарів. Поширений він у всіх виноробних країнах. Походить з Франції, а саме з Бордо. Найкращі зразки вин з цього сорту роблять у таких регіонах: Бордо, Франція, Долина Напа, США, Болгері, Італія.
Хороші вина з мерло роблять в Чилі, Аргентині та Австралії. У молодому вині з мерло переважають аромати ожини, фіалки та сливи. Деякі знаходять у ньому ноти какао та кави. З віком з'являються аромати інжиру, шоколаду, відтінки прянощів. Піно-нуар, напевно, найважчий для культивування сорт винограду. Він примхливий і не всюди росте. У світі ним засаджено сто дванадцять тисяч гектарів. Його вирощують у багатьох країнах, але не всюди отримують першокласні вина. Піно-нуар походить із Бургундії, це Франція. І відомо, що він був основним сортом для вин ще у чотирнадцятому столітті. Слід зазначити, що піно-нуар не всюди одинаковий. Оригінальний піно-нуар вирощують у Бургундії, на золотих схилах Кот-д'Ор, а в інших країнах в своїй більшості вирощують його клони, які не такі вибагливі. Найкращі вина з піно-нуар роблять у Бургундії, і тільки там, але ціна на хороше вино досить висока. Якщо хочете випити піно-нуар, але не за всі гроші, тоді вибирайте між Новою Зеландією, США або Чилі. Для вин з цього вишуканого сорту характерні аромати полуниці, малини, черешні та вишні. У складніших винах ароматний профіль нагадує шираз з тонами шкіри та фіалки. Syrah і шираз – це один сорт. В Європі його називають syrah, а в Новому світі – шираз. Площа посадок сягає сто дев'яносто тисяч гектарів. Найкращі регіони виробництва – це долина Рони, Франція, і долина Баросса, Австралія. Також непогані вина з ширазу роблять в Іспанії, Італії, Чилі та Сполучених Штатах Америки. Якщо вибирати між сірою з Франції та ширазом із Австралії, потрібно врахувати, що вони можуть відрізнятися за стилем. Старосвітським винам із сіри властиві складність букета, в якому зустрічаються прянощі, вишня, дьоготь, смородина та м'які таніни. Яскраві австралійські ширази рясніють фруктами, на кшталт сливи, ожини та вишні, і їх рівень алкоголю найчастіше вищий через спекотніший клімат. Крім того, багато австралійських виноробів вважають за краще використовувати бочки з американського, а не французького дуба. Це дарує винам пряні та ванільні ноти.
Санджовезе – сорт червоного винограду, який широко використовується в Італії. Отримав свою назву від латинського виразу «Sanguis Jovis» – кров Юпітера. Кращі вина роблять у Тоскані, а саме в Монтальчино та К'янті Класіко. Санджовезе люблять за його високу кислотність, впевнені таніни та природний баланс. Для нього характерні яскраві тони черешні, вишні та темних кісточкових, які можуть бути доповнені нотами томатного листа та сушених трав. Темпранільйо – головна зірка Іспанії. З нього роблять вина будь-якого класу. Площа посадок двісті тридцять дві тисячі гектарів. Головні регіони виробництва цього сорту – це Ріоха і Рибера дель Дуеро. Також темпранільйо вирощують в Португалії, Австралії та США. У винах з цього сорту можна відчути широку гамму ароматів – полуниці, чорної смородини, вишні, чорносливу, шоколаду та тютюну. Темпранільйо чудово ладить з дубом, зокрема з американським. Особливо його використовують у Ріосі. Нові бочки з американського дуба витончено прикрашають букет темпранільйо тонами ванілі та кокосу. Дякую, що подивились це відео. Надіюсь, що ви почерпнули корисну інформацію для себе. Ще попрошу підписатись на мій канал і поставити лайк під цим відео. Це буде хороша мотивація для мене. Якщо виникли питання, пишіть їх у коментах. Всього доброго, до зустрічі! Слава Україні!